Вітаємо вас в Академії Elvatech. Це освітній проект, створений спеціально для користувачів наших аналізаторів, де ми розповідатимемо про все від основ роботи РФА до професійних порад для ефективного використання обладнання. У цьому відео ми покажемо вам, що входить у комплект постачання аналізатора ProSpector 3. Отже, аналізатор ProSpector 3 поставляється у пило- та вологозахищеному кейсі, який захищає аналізатор від ударів. Перше, що ми бачимо, коли відкриваємо кейс, це наш брендований мішечок, де ви можете зберігати аксесуари до аналізатора, а також документи. Далі у нас йде папка з пакетом документів, а також пакувальний лист. До пакету документів аналізатора входить два сертифікати про калібрування, також входить сертифікат радіаційної безпеки, інструкція з швидкого запуску, пароль до вашого аналізатора, сам пакувальний лист, паспорт на обладнання та копія ліцензії Державної інспекції ядерного регулювання. Наступне, що ми бачимо у кейсі, це йде така табличка Менделєєва, де ви можете бачити елементи, які наш аналізатор може визначати. Далі у нас вже безпосередньо йде сам аналізатор ProSpector 3. Далі у нас йде microSD-карта для зберігання всіх ваших вимірювань. Наступне це у нас перевірочний зразок 316 сталі, стілус для використання на сенсорному екрані аналізатора. Далі у нас йдуть захисні картриджі, які поставляються у кількості 20 штук. Наступне у нас це зарядна станція для акумуляторів. В комплекті також постачається два наших акумулятора. Далі у нас йде мережевий адаптер, за допомогою якого ви можете або підключати саму зарядну станцію, або ви можете заряджати акумулятори безпосередньо в самому аналізаторі. Наступне у нас йде два кабеля для передачі даних. Один micro-USB, а інший mini-USB. За допомогою них ви можете або передавати дані на ваш комп'ютер, наприклад, або ви можете підключати керування аналізатором безпосередньо з вашого ноутбука.
Отже, це ми розглянули маленький кейс, в якому постачається все найнеобхідніше для того, щоб ви вже могли починати працювати. Також у нас є збільшений комплект поставки, в якому ви можете знайти. Він йде у збільшеному кейсі, в якому ви можете знайти, окрім стандартної комплектації нашого аналізатора, ви можете знайти також лабораторний стенд, який збирається дуже-дуже швидко. Отже, ми розпакували ProSpector 3 і перевірили всі комплектуючі. Як бачите, у комплекті є все необхідне для зручної та безпечної роботи з аналізатором. Тепер ви знаєте, що входить у комплект постачання, а у наступних наших відео Академії Elvatech ми детальніше розглянемо перший запуск, налаштування та проведення аналізу на вашому аналізаторі. Також ми будемо розглядати корисні поради щодо використання РФА-аналізатора. Дякуємо, що дивилися. Якщо у вас залишаться питання, пишіть у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на Академію Elvatech, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!